Величезний привіт самим найкращим, і я вас запрошую до магазину Аврора. Подивимось, які акції, знижки, що приготувала цікаве нам Аврора. Пошукаємо, звісно ж, новинки. Бачу, що вже дуже багато привозять іграшок. Це вже справа йде до Миколая. Діти чекають Миколая. Дякую за коментарі, за вподобайки ваші. Величезне вам спасибі. А зі знижкою буде кавомолка електрична. Так, з акумулятором 5 ступенів помолу, керамічний подрібнювач. І ціна зараз зі знижкою 549. Цієї ж фірми ось такий спінювач для молока, електричний з акумулятором, до 30 чашок без підзаряду можна спінити. Швидка зарядка, також зараз ціна на нього знижена. 249 гривень. Зберігайте чеки, гарантія 12 місяців. Зі знижкою можна придбати ось такий відпарювач від торгової марки Liberton. Зараз його ціна 799 гривень. А зі знижкою плита електрична, ой, навіть сама вибила мені ціну 329 гривень зі знижкою. Плита електрична настільна. Та що ж вона мені пікає, га? Що вона хоче, скажіть мені. 15,5 діаметр сам оцей диск. Так, знайшов цієї ж фірми, що кавомолка та спінювач, ваги електронні. Показую вам як новинка. Дивіться на максимальне навантаження до 10 кілограмів. Наскільки я не помиляюсь, якщо я не помиляюсь в інших вагах, там максимальна вага була 5-6 кілограм. А ось 7 кілограмів. Ціна такої новинки 199 гривень. Ось така настінна поличка на 3 полички. На 3 полички настінна поличка. Металевий каркас 549 гривень. Я не міг вам не показати ось ці гарні свічники для свічки, скляні, як новинку показую. 99 гривень. Декоративна статуетка, ось такий пряничок дівчинкам. Продається в ось таких коробочках, не знаю, що його тут поставили. Завжди зазвичай ставлять новорічне, там де новорічне, 129. Я знайшов надзвичайно гарні пряники, дивіться, які цікаві, імбирні, 40 грамів. Написано, що різдвяний пряник за ціною 39 гривень. А ось ці свічники, точніше свічки, ароматні свічки у свічнику зараз по 88 гривень зі знижкою. Відро для сміття із фіксатором. Ось тут є фіксатор. Вдягаєте мішечок для сміття, закриваєте. 88 гривень. Кольори бачите в наявності. Зі знижкою 139 гривень. Ось такий кошик універсальний, але він йде без кришки, з двома ручками.
Так, ось такий трішки дешевше на 12 літрів кошик пластиковий з ручками, але він вже має кришку. Ось такий невеличкий кошик пластиковий, 59 гривень і з ручками. А це вже такий, знаєте, як гламурний кошик. Дивіться, які ручки. Ось, і він зараз по 99 гривень. Зі знижкою можна придбати за 999 гривень дошку для прасування білизни. Так, розмір метр 14 на 34 ось цієї самої дощечки. Дивіться, ось такий спрей для текстилю, для дому. Наприклад, можна нанести, розпилити на постіль або ж на якісь пледи. Вишневе сяйво 200 мл зараз зі знижкою. 99 гривень. На безпровідну мишку комп'ютерну дуже хороша зараз ціна 199 гривень і гарантія 1 рік. Дротові навушники вакуумні кольорові 49 гривень. Навушники дротові з мікрофоном, тобто можна розмовляти, відповідати на дзвінки, 119 гривень. Є в чорному та білому кольорі. Гарантія 1 рік. Ось такі навушники накладні, бездротові, також гарантія 1 рік. За ціною зараз 349 гривень. Так, це щось нове, Crystal Galaxy. А, дивіться, вони як кришталеві зроблені. Прозорі. Ну, це пластик, але дуже гарно зроблені. Ось такі бездротові, накладні навушники. Ну, взагалі дуже стильні, будуть дуже стильно виглядати. 899 гривень. Нарешті привезли і до Аврори ось таку лампу. Вона підключається по Bluetooth до телефону, вмикаєте музику і буде під музику, під ритм блимати, мерехтіти різними кольорами. Шнур USB входить до комплекту, тримає заряд до 3 годин. Ціна, зараз скажу ціну новинки, 399 гривень. Дивіться, а мультиварка зараз зі знижкою 1299 гривень 900 Вт. Функція навіть є смарт-кухар, чаша на 5 літрів. Вертикальний пилосос навіть вже з'явився в магазині Аврора. Дивіться, безпровідний, 999 гривень. Я скажу, що недорого.
Станція, де ви можете зарядити безпровідна зарядка свого гаджета, свого телефона, колонка, також показує годину, температуру, будильник. Ну, зрештою, тут куча всього, всяких наворотів, бездротове зарядження, так, має функцію, це я вже все сказав. Температуру також показую. Зараз зі знижкою 549. Може, в Аврорі у вас є в наявності ось такий Wi-Fi роутер 99 гривень. А на ось цю колонку портативну з підсвічуванням зараз дуже хороша знижка. Ціна 299 гривень. Зберігайте чек, гарантія 24 місяці. Теж хороша знижка зараз на ось цю колонку. Зверніть увагу, 299 гривень. Портативна з кольоровим підсвічуванням. Дивіться, ось такий пристрій бездротовий, зарядний 3 в 1 для смартфонів, для годинника та для навушників. Зараз можна придбати зі знижкою. Акційна ціна 249 гривень. Так, а тепер дивіться, уважно слухайте, на шапки, на шарфи, на рукавиці та рукавички. Так як тут написано. А по 17 включно, знижка 30%. Тобто цінник стоїть білий, але на касі вам проб'ється це все зі знижкою 30%. На це також зверніть увагу. Ось такий великий кошик для зберігання речей 349 гривень. Зараз вам покажу. Ну що, якщо у вас зріст 1,50 м, то можна навіть і вам сховатися. Дуже величезний кошик ось такий. І є ще трішки менший за 129 гривень. Так, я вже сказав, що всі отакі теплі речі, шапки, рукавиці, шарфики зі знижкою 30%. Мені сподобалась просто шапка дитяча, ось ця гарна така, по 99 гривень, є в різних кольорах з бомболеткою. Ці також є в різних кольорах, 99. Мені під руки попалася ось така, я не знаю, це, мабуть, рушник, серветка кухонна. Ну, можна повитирати руки, да, або ж використовувати взагалі на кухні. Розмір 20 на 24 у вигляді ось такої ялиночки новорічної. Ціна 59 гривень. Дуже багато привезли ось таких 3D наліпок. Можна і на вікно, і на двері. Є багато і великі, і маленькі, ну, в різну ціну також. По 69 гривень. Ну, з таким кошиком можна навіть і в магазин піти, картоплю набрати. Правда ж, гарно і стильно. 169 гривень, зараз він в акції. Калоші зимові, штучне утеплення. 219 гривень.
Устилки грілки для взуття пара за 22 гривні. Самонагріваючі устилки для ніг. Так, і ці зараз скажу ціну 22 гривні. Я ще знайшов ось такі грілки для рук самонагрівні. Пара за ціною 14 гривень. До 10 годин тримає тепло. Дивіться, для принцеси в кімнату ось такий рожевий мішочок. Мішок. Ну, для чого там? Для білизни, для будь-чого. Зараз подивимось, це новинка. Він дуже великий, він дійсно для принцеси. Я все ж таки маю рацію. Принцеса. Має дві ручки. 249 гривень. Зі знижкою флізовий плед. Так, розмір 1,50 м на 2. Кольори є в асортименті. Ще поки що такий, бачите, осінній принт. 349. Зимового принту я не бачу. Ну, ці свічки вам також не міг не показати. Ароматизована ось така свічка. Так, зараз скажу ціну цієї новинки. Ціна 109 гривень, різдвяна. І ось така, є трішки вже інакший свічник, також ароматизована, за 129 гривень. Також не міг вам не показати ось цих дівчаток на ніжках. Є в різних платічках, тобто сукня різного кольору. Також новинка в Аврорі 149 гривень. Ну, принаймні в нашій Аврорі це новинка. Так, а це що? Потяг до Різдва. А, я бачив рекламу. До речі, скоро буде фільм, презентація, прем'єра фільму. Там всі наші українські зірки. Потяг до Різдва, здається, називається. Пін-значок металевий. Дивіться, які гарні. Ціна таких значків 34 гривні. Зі знижкою зараз можна придбати оцю металеву форму для випікання, а самі формочки для кексів силіконові, вони складні. Ціна 299 гривень. А ось цю тарілку, дивіться, обідню, зараз можна придбати 74 гривні. Здається, вони були дорожчі, ніж 88 по повній вартості, якщо я не помиляюсь. І оця десертна з цієї ж серії 55 гривень. Ой, а це нові чашки, зараз дізнаємось ціну. Лише 59 гривень, 360 мл. Дивіться, які кольори гарні, надзвичайно цікава. Ну, як я завжди говорю, коли нове щось цікаве завжди. Я дивлюсь, де тут келих для пива, тож все прозоре, нічого не видно. В Фламінго. Ось такий келих по 99 гривень на 500 мл.
Ось такий високий ребристий стакан за ціною 49 гривень зараз зі знижкою. Так, що це таке, я не знаю. Давайте зараз проскануємо. Здається, якась лійка, або чи що воно. Так, тримач лійка для кавового фільтру 59 гривень. В житті би не здогадався би, що це таке. Так, дивіться, ось така глибока миска з червоної глини. Тут таке гравірування. Зараз зі знижкою на смачний червоний борщ. Акційна ціна 58 гривень. До речі, оця тарілка на млинці також зі знижкою 58 гривень на 21,5 см. Привезли ось такі великі панелі. Дивіться, на кухню можна, да? Взагалі куди завгодно можна. Так, я хочу знайти розмір, показати вам. Можна навіть і на стіну клеїти, можна і на мебель клеїти, вирізати за розміром. Інструкція є, панель декоративна, самоклеюча. Ціна такої новинки 55 гривень. Є мармур під білий мармур і є ось такий під сірий мармур, чи що воно таке. А білий взагалі дуже по-багатому має вигляд. Цікаво. Силіконова форма у вигляді зірочок. Це, мабуть, на цукерки для випікання Так, для випікання зірки. А для випікання зірка. 8 штук. А що ж тут випікати? Тут же ж не кекси випікати, цукерки, мабуть. Зірки 8 штук, 59 гривень. Знайшов ще ємність для сипучих пластикова із кришкою. Зараз зі знижкою 74 гривні. Ось така прямокутна форма. До речі, кришка герметична, має гуму. І точнісінько така сама, тільки трішки нижча, по 55 гривень. Так, капучино від Мокати. Є різні смаки в асортименті, 150 грамів за 47 гривень зараз. А тут показую 49 гривень. Вершки до кави. Так, 200 грамів 46 гривень. Найдешевша ціна, дешевше я не бачив. Чай чорний, міцний, пакетований, 100 пакетиків, 59 гривень. А зі знижкою цикорій Еліт 100 грамів 49 гривень. Якобс, кава розчинна Кронат Голд 75 грамів 139 гривень зараз зі знижкою. Знайшов ось таку новинку, дивіться, це підставка чи тримач, як правильно сказати, для серветок. Металевий з дерев'яною ручкою. 149 гривень.
Ще одна новинка також кинулася в очі. Дивіться, це, можна сказати, якийсь як антистрес, такий блокнот має таку обкладинку цікаву у клітинку. Зараз скажу ціну. 129 гривень. Ну, зрештою, буду закінчувати відео і бачу, що на подарункові набори із, ну, солодкі подарункові набори знижок поки що немає. Будемо слідкувати. Гарного вам дня, затишного, тихого вечора. До зустрічі в наступному відео. Я хочу, щоб у вас все було гаразд.